Якщо говорити про впливовість, то важко не помічати схожості між ним і багатьма іграми після. Ви спробуйте не помічати. Якщо серйозно, то просто давайте озвучимо речі, які є характерними: брутальність в постановці, кінематографічність, часті QTE та добивання, простенька бойовка, якщо порівнювати з DMC, часті загадки і платформинг. А тепер взяли і обдумали кожен перерахований пункт. Може, ще якийсь, який ви згадаєте, та я не згадав. Якщо що, пишіть такі в коментарях. Взяли і обдумали, наскільки конкретна річ є вагомою, унікальною, такою, до якої б от без Санта-Моніки ніхто б не додумався, те, що вимагало якогось особливого осмислення для характерної реалізації. Стосовно брутальності, то навіть в ті роки з цим грались. Принц Пепсі, Гайден, кіношка туди ж. Якщо не згадати взагалі, що в Санта-Моніки ідея фікс зробити онімушу про грецький пантеон з відчуттями від бойовки а-ля Devil May Cry зразка 2001 року. В цьому плані новаторами були японці, і в ті ж роки, що Гайден, що DMC пішли значно далі за God of War. QTE того ж року Паріс на пенсії теж погрався з QTE. Наскільки це унікальний елемент. Загадки, платформинг. Мені треба про це говорити взагалі. Тут важливо, я озвучую це все не для того, щоб сказати, що саме явище наслідування негідне, що цього в принципі ніхто не робив стосовно Бога війни, чи воно того не варте. Гадаю, спільноті було б корисно ставитись до такого простіше, без особливого фанатизму. Знаєте, як це роблять ті ж розробники, які часто самі охоче діляться джерелами натхнення, які мають всі. Але це не перетворюється в ляцький цирк з купою спекуляцій і вигаданих здобутків для й без того чудових ігор.